Українські авто без техогляду не пускають до Румунії. Для українських водіїв, які планують подорож до Румунії, введені нові вимоги. Обов'язкове надання довідки про проходження технічного огляду транспортного засобу О Т К. Це нововведення обумовлено відповідністю румунського законодавства міжнародним нормам, зокрема Віденській конвенції про дорожній рух. Що потрібно знати про нові вимоги? Документи для в'їзду до Румунії: паспорт, водійське посвідчення, технічний паспорт на авто, поліс зелена карта. Довідка О Т К дійсна з чинним терміном дії. Навіщо потрібна довідка О Т К? Відповідно до румунських правил, автомобілі на дорогах мають бути технічно справними. Без цієї довідки водієву можуть відмовити у в'їзді до країни. Як, як пройти техогляд? Зверніться до акредитованих О Т К в Україні. Адреси станцій доступні на офіційному сайті Головного сервісного центру М В С. Переклад довідки О Т К. Про необхідність перекладу сертифіката О Т К на англійську чи місцеву мову, де довідка буде перевірятися, Державна